Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Всемилостивий Господи, великий і благословенний, ми звертаємось до Тебе цього дня з молитвою про мир і захист від біди. Вознесіння Твоє нагадує нам про Твою велику силу і владу. Молимось Тобі, Господи, даруй мир і перемогу нашій Україні. Утверди серця людей у любові, милосерді та справедливості. Допоможи нам подолати цей темний час і зберегти свої серця у чистоті. Просимо Тебе, Господи, збережи нас від біди, нещасть і страждань. Нехай Твоя милість і благодать покриють нас і нашу землю, і під Твоїм покровом ми будемо непохитними перед всілякими спокусами та небезпеками. Даруй нам мудрість і силу, щоб протистояти злу та поширювати Твою любов і мир. Нехай наші діяння будуть наповнені Твоїм світлом, щоб ми стали джерелом надії та втіхи для інших. Благослови наших воїнів, які щодня стоять на варті свободи та небезпеки нашої України. Нехай Твої ангели, Господи, охоронять їх, а Твоє благословення буде з ними. Ми просимо Тебе про припинення війни, про перемогу нашої країни та мир. Даруй нам благодать, Боже. Прийми нашу молитву, Господи, милосердний, і нехай будуть почуті наші прохання. Нехай Вознесіння Твоє наповнює наші серця вірою, надією та любов'ю. І нехай мир та захист будуть з нами у всі дні нашого життя. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господу помолімся.